Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні готуємо солений маринований товстолобик. За цим рецептом готую дуже багато років. Для нас це найсмачніша рибка. Є вже відео на каналі з цим рецептом, набрав дуже багато переглядів, ще більше позитивних відгуків. Можна за цим рецептом приготувати коропа, але нам смакує більше товстолоб, так як він жирніший. Рибу я почистила, помила, гарно вимочую, щоб вона така була ось чистенька, на ній нічого лишнього немає. Плавнічки я повирізала. На два кілограми філе нам потрібно один літр води, склянка солі, склянки на двісті мілілітрів, пів склянки цукру, склянка оцету дев'ятипроцентного. Відправляємо на вогонь. Маринад кипів дві хвилинки, знімаємо з вогню, залишаємо до повного охолодження. Холодним маринадом заливаємо рибку. У мене такий осадок, це сіль. Повністю не буду виливати. Залишимо на двоє суток в прохолодному місці. Ще обов'язково тут накрию, так, щоб воно було вся в маринаді. Так вона в мене буде стояти двоє суток. За два дні товстолобик замаринувався. Ось такий він красивий, смачний. Будемо його виймати. Спочатку рибку відсіжую від вологи лишньої, вона тут не потрібна. Ось такі в нас гарненькі шматочки. М-м-м, дуже смачна. Ну, ось так. Потрібно, щоб вона була у нас майже сухенька. Цієї вологи не було. Ось так вона в мене буде на рушничку, трошки збігла. І я її Я покажу, як я швидко просушую рибку, так як вона в нас для тривалого зберігання. Ось дивіться, на рушничок я її висипала, з неї вся лишня волога тут. І зверху ще один рушничок накриваю. Ось так вона в мене накрита. І тако легенько притискаю. Так вона дуже швидко з неї все волога виходить.
Ось так. Додаю коріандр горошком. Ну, взагалі, це справа смаку, хто як полюбляє. Хто полюбляє більш таку пряного посолу, то можна відразу чорний перець горошком. Можна відразу додати, коли варите маринад, додати по трошки своїх улюблених спецій. А ми робимо для себе по своєму смаку. Ну, ось так. Тепер будемо закладати в ємкості. Я буду у баночки. На цьому етапі заливаємо рибку соняшниковою олією. У мене рафінована. Ось так, повні баночки. Накрию капроновими кришечками і в погріб. Наша рибка готова. Всім смачного!